Оскільки ми відкрили оригінали і наслідуємо оригінал, тому і ми вирішили позолотити картуш, як і первісно він і був. По старих авторських слідах нанесли віск і золотом зараз будемо викладати.
Фрески в гарнізонному храмі вже завершують реставрувати. Зараз майстри працюють над деталями стінопису центрального склепіння.
Фрески — це авторська Франциска Екштайна. Були, тут якраз його є підпис 1740 року. Унікальні тим, тому що це бароковий живопис, малярство, яке виконане на склепінні храму, направда, таке велике і настільки унікально зроблений живопис на склепіннях у Львові тяжко знайти.
Над фресками українські та польські реставратори спільно працюють уже 4 роки. Фрески займають понад 1000 квадратних метрів. Проте найбільшою складністю для реставраторів стало те, що ці фрески вже кілька разів реставрували. Незважаючи на це, реставраторам вдалося дослідити та відновити автентичні оригінальні стінописи.
Tak, freski były przemalowane. Ostatni raz były w latach 30.
Фрески були перемальовані востаннє у 30-х роках ХХ століття.
ubiegłego stulecia. I to przemalowanie można jeszcze widzieć na emporach i w dolnych częściach kościoła.
Їх можна бачити в нижній частині храму. І вони відрізняються від оригіналу, який намалював сам Екштайн, бо кольори оригіналу живіші і в такій світлій гамі.
I zdecydowanie różni się od tego, co oryginalnie namalował sam Eckstein, bo kolory oryginalne są świetliste, są bardzo żywe, są w takiej bardzo jasnej gamie.
З часом і через матеріали, які тоді використовувались, ці малюнки дуже потемніли. І з тим оригіналом різниця є велика. Під час нашої реставрації ми відкрили оригінальний шар фресок авторства Екштайна та намагались відтворити їх автентичний вигляд.
Natomiast przemalowanie ze względu też na czas i na materiały, które zostały wówczas użyte, były bardzo pociemniałe, więc różnica pomiędzy oryginałem a przemalowaniem jest ogromna.
Аби завершити відновлення фресок, реставраторам ще потрібно кілька днів. Це планують зробити до 10 листопада. Також фрески мають підсвітити. Для цього гарнізонний храм планує замовити та змонтувати спеціальне світлове обладнання. Його вартість 300 тисяч гривень.
Ми сьогодні говоримо про таку надсучасну технологію, які передбачають освітлення храму і регулювання світла, і тонування світла в різну пору дня. І це буде відбуватися автоматично, це все буде комп'ютеризовано. І сьогодні ми вже погодили фактично перший етап, щоб до початку грудня вже склепіння було підсвічене.
Ці фрески характерні тим, що в епоху бароко дуже часто робили такі перспективні сюжети, тобто ти дивишся знизу і бачиш ще продовження архітектури. Наче цей купол здіймається ще вище до неба, і там на горі є небо справжнє хмари.
До грудня також планують завершити реставрацію фасаду храму. Залишилось його потинькувати та пофарбувати, але це буде можливим лише за теплої погоди.
Камінь вертається до свого первинного вигляду, це є світлі тони, ось, тому що камінь природньо був світлим. Ось, і будемо бачити такий частинку Риму безпосередньо тут в нас у Львові, тому що Ми знаємо, що храм цей збудований на взір, частково на взір храму, який знаходиться в Римі, храму Ель-Джезу.
На реставрацію фасаду з міського бюджету виділили 8 мільйонів гривень. Ще 4 зібрали у храмі. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.